Німеччині таке карається. Типу, якщо поліція побачить, що я ша- щось там роблю зі своєю машиною, штраф вплоть до лишення прав водительських. Чого так працює? Україну це також чекає. Ну от ми йдемо в Європу, да, і глянемо, чи це нормальний закон чи ні. Дивіться, що тепер буде заборонено. Відтепер не можна десь там на вулиці щось ремонтувати свою машину, самому там щось фіксити і так далі. Чому так зроблено? Щоб ви йшли в гараж, понятно, що платили гроші, це все ремонтувалось не вашими руками, але для чого це робиться? Щоб менше було аварій на дорозі. Ну просто розумно, бо багато людей ну не знають, як ремонтувати своє авто, і ремонтують його від недостачі коштів. Але при цьому всьому а, в Україні, якщо ви поламались на дорозі десь, можна буде стати і терміново відремонтуватися. Якщо вам колесо пробило, також можна буде. От в Європі просто воно трошки перешагнуло грань, поняли? Тут прям на, на вулиці навіть колесо. Я серйозно, якщо ти в Німеччині сам на автобані колесо собі поміняєш, і це хтось побачить там з поліції, все, тобі кранти. А німці точно побачать, позвонять, скажуть, номера твої запомнять і скажуть реально. А, ну це і правильно, бо багато людей, ну тут перепрошую, але в Німеччині дуже багато жоп, жопоруких, вообще жорстко жопоруких, і вони не зможуть нормально колесо поставити, воно може реально на ходу отлетіти і влетіть в тебе на встречку. Загалом це ну гарний закон, да? І я маю надію, що в Україні він прийме якусь більш культурну форму, бо тут до дебілізму дійшло, да? В Україні, я думаю, якраз буде золота середина, щоб не було цих жопоруких людей, які наремонтували непонятно що, і воно поламалося, і це спричинило аварію, да? Ну, це закон гарний, він веде нас в сторону цивілізації більше, но глянемо, як він спрацює. Надіюсь, нам всім хватить розуму цим правильно користатися і що поліцейські не будуть нікого кошмарити, да, цю історію. Все, друзі, на зв'язку, зустрінемось в коментах. Слава всім українцям, які досі тримаються. Погнав я далі гайки крути.